Британська компанія M G Motors не сидить, склавши руки. Вона готує новий середньорозмірний кросовер M G H S Hybrid Plus, і це не просто ще один гібрид. За чутками, він націлений стати прямим суперником Toyota RAV чотири Hybrid. Так, саме того гібридного бестселера, який усі знають. Кросовер H S Hybrid Plus стане третьою моделлю другого покоління автомобіля після бензинової та плагін-гібридної версії, що надійшли у продаж в минулому році. Оскільки ціна на бензинову версію в Європі починається від двадцяти восьми тисяч євро, Hybrid Plus також обіцяє бути недорогим, але добре оснащеним. А такий баланс – це саме те, що шукає більшість водіїв сьогодні. Запуск заплановано на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року, і, що найприємніше, він з'явиться і в Україні. Тож, якщо ви шукаєте розумний, сучасний та економічний кросовер, варто придивитись. Хоча виробник поки що розкрив небагато технічних подробиць, уже відомо, що новий H S Hybrid Plus отримає вдосконалену гібридну силову установку, створену на базі рішення від молодшої моделі M G Z S. Система поєднує півторалітровий чотирициліндровий бензиновий двигун та електромотор, які разом розвивають двісті двадцять чотири кінські сили потужності та триста шістдесят п'ять ньютон-метр крутного моменту. Як і гібрид Z S, новий кросовер також оснастять компактною батареєю ємністю одна ціла вісімдесят три сотих кіловат-годин. Бензиновий двигун працює за циклом Аткінсона, його завдання переважно підтримувати сталу швидкість та підзаряджати акумулятор за допомогою сорока п'яти кіловатного генератора, а от за динаміку розгону в основному відповідає електромотор. Для порівняння, той самий бензиновий двигун у молодшої моделі сам по собі видає сто тридцять шість сил, але завдяки гібридній системі його сумарна потужність сягає ста дев'яноста шести коней. Ще цікавіше те, що в M G обіцяють комбіновану витрату пального у нового кросовера всього п'ять і два літри на сто кілометрів, а це вже серйозний аргумент на користь H S Hybrid Plus у класі доступних та сучасних кросоверів. Кросовер H S дві тисячі двадцять п'ятого модельного року вже доступний у більшості європейських країн і пропонується із півторалітровим турбованим бензиновим двигуном потужністю сто шістдесят дев'ять кінських сил і крутним моментом двісті сімдесят п'ять ньютон-метр, що дозволяє розганятися до ста кілометрів на годину за дев'ять і чотири секунди.
В стандартній комплектації авто оснащене шестиступеневою механічною трансмісією, але доступна також семиступенева автоматична коробка передач. Що стосується витрат пального, то в комбінованому циклі вони складають сім і чотири літри на сто кілометрів з механічною коробкою та сім і шість літрів з автоматом. Окрім бензинової силової установки, пропонується також підключаємий гібрид. Версія плагін-гібрид поєднує півторалітровий бензиновий двигун потужністю сто сорок дві кінські сили та електромотор на сто вісімдесят чотири сили, що забезпечує загальну потужність системи двісті дев'яносто дев'ять сил та триста п'ятдесят ньютон метр крутного моменту. Така потужність дозволяє розігнатися до першої сотні за шість і вісім секунд. Плагін-гібрид оснащений батареєю ємністю двадцять чотири і сім кіловат годин і високоефективним генератором на шістдесят сім кіловат, що забезпечує електричний пробіг до ста двадцяти кілометрів. При розрядженому акумуляторі середня витрата пального складає всього п'ять і вісім літрів на сто кілометрів. Всі моделі пропонуються тільки з переднім приводом. Зовні та всередині новий гібрид M G H S майже не відрізняється від бензинової та плагін-гібридної версій моделі другого покоління. За розмірами його можна порівняти з Toyota RAV чотири, з яким бренд націлений конкурувати. Так, новий M G H S на п'ятдесят п'ять міліметрів довший та на тридцять п'ять ширший за свого конкурента, з довжиною чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять та шириною тисяча вісімсот дев'яносто міліметрів, а висота навпаки менше на тридцять міліметрів та складає тисячу шістсот п'ятдесят п'ять міліметрів. Колісна база дорівнює двом тисячам семистам шістдесяти п'яти міліметрам, а ось дорожній просвіт становить всього сто сорок п'ять міліметрів. Диски на дев'ятнадцять дюймів. Кросовер другого покоління отримав значно вишуканіший дизайн із м'якими, плавними лініями та подовженою колісною базою, що забезпечує більше простору в салоні. На передній частині домінує велика овальна решітка радіатора з фірмовою емблемою M G, розташованою на загостреній вставці з чорним обрамленням, яке плавно поєднується з агресивно оформленими фарами. Уздовж кузова по його нижньому периметру проходять чорні декоративні елементи, що додають солідності. Висока поясна лінія, яка дещо нагадує схожі моделі сегмента на кшталт Hyundai Tucson, доповнюється великими дзеркалами заднього виду та характерними пластиковими вставками між передніми крилами і дверима водія та переднього пасажира.
Позаду кросовер виглядає масивно завдяки майже вертикальним дверям багажника та нахиленому задньому склу. Усе це доповнюється витонченою світлодіодною смугою. Завершує образ бампер з декоративним дифузором і двома хромованими елементами, що імітують вихлопні труби. Всередині новинка оснащена двома дванадцяти і трьохдюймовими дисплеями високої чіткості, об'єднаних в єдиний блок. Центральний дисплей призначений для інформаційно-розважальної системи з навігаційними сервісами в реальному часі, включаючи погоду, оновлення трафіку в реальному часі, доступ до Amazon Music та бездротовим підключенням смартфону. А топові комплектації пропонуються з камерою кругового огляду та бездротовою зарядкою смартфона. Другий дванадцяти і трьохдюймовий віртуальний дисплей водія пропонує дві теми – світлу та темну, та три різні режими – карта, цифровий та ей ді ей ес. Кожен з них пропонує свій власний унікальний макет, фокусуючись або на навігаційному дисплеї, або на спрощеному огляді тільки найважливішої інформації про керування, або на візуалізації автомобіля і його оточення в реальному часі з відображенням систем допомоги водієві. У салоні використано нові якісні матеріали з преміальними акцентами, що додають комфорту. Окрім класичної чорної шкіряної обивки, доступний і варіант у стильному коричневому кольорі, який додає приємного контрасту інтер'єру. Сидіння отримали оновлену конструкцію та нове оздоблення, що обіцяє кращий рівень зручності під час поїздок. Задній ряд сидінь просторий та зручний для пасажирів і складається у пропорції шістдесят на сорок, що дозволяє легко адаптувати салон до своїх потреб. У складеному вигляді багажне відділення досягає тисячі чотирьохсот вісімдесяти чотирьох літрів, а при вертикально встановлених сидіннях об'єм багажника становить п'ятсот сім літрів, цілком достатньо для повсякденних потреб або сімейних подорожей. Компанія M G і далі тримає курс на вдале поєднання ціни та якості. Новий H S – яскраве тому підтвердження. Уже в базовій комплектації він пропонує щедрий набір опцій. Серед них світлодіодні фари з функцією «Проведи мене додому», задні паркувальні датчики, камера заднього виду, підігрів і електрорегулювання зовнішніх дзеркал, електропривід сидіння водія в шести напрямках і переднього пасажира в чотирьох напрямках. Також до переліку входять клімат-контроль, система безключового доступу, датчики дощу для склоочисників, круїз-контроль, а також два дисплеї з навігацією та підтримкою дублювання екрана смартфона.
Всі моделі в лінійці оснащені пакетом систем допомоги водієві M G Pilot з активним екстреним гальмуванням з функцією виявлення пішоходів та велосипедистів, системою утримання смуги руху з системою попередження про виїзд зі смуги руху, системою виявлення сліпих зон з функцією допомоги при зміні смуги руху, системою оповіщення про втому водія, системою попередження про фронтальне зіткнення, системою оповіщення про перехресний рух ззаду та системою попередження про відчинені двері. Новий M G H S вже доступний для замовлення у низці європейських країн у бензиновому та плагін-гібридному виконанні. А ось нова версія Hybrid Plus очікується у продажу в другій половині цього року. Базова ціна бензинового M G H S стартує з позначки двадцять вісім тисяч євро, тоді як за плагін-гібрид доведеться викласти щонайменше сорок тисяч євро. Нова ж модифікація Hybrid Plus розташується між ними за ціною дорожчою за бензинову версію, але значно доступнішою за плагін-гібрид. Для порівняння, компактніший M G Z S Hybrid Plus лише на дві тисячі євро дорожчий за бензинову модифікацію, тож можна очікувати схожу цінову політику і для H S. Завдяки розумній ціні, сучасним технологіям та гарному оснащенню новинка може стати привабливим варіантом для тих, хто шукає економічний гібрид за доступною ціною. На цьому поки все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку та діліться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше цікавого контенту. Тож, до нових зустрічей!